Добрий всім день. Ми вас вітаємо на «Якось зібралися». І сьогодні пан Юрій, тобто я, пан Кирило, підніми руку, і пан Сошка,
Тобто я, тобто я.
Це я.
Вінланд Сага. Ми подивилися перші шість серій, і я вважаю, що треба почати з Сошки. Сошка помірний глядач аніме, тобто він дивився якісь аніме, йому в цілому то, трошки подобається, але він не такий анімешник, як, наприклад, я. А Кирил взагалі не глядач аніме, дивився до цього одне-два аніме в своєму житті. Із одних є це Blue Lock, а, і то про футбол, так.
І то про футбол.
Тому нас буде сьогодні цікаво. І я, прожжений анімешник, який вже дивився Вінланд Сагу навіть півтора рази. І ми почнемо з Олександра, щоб трошки розладити обстановку, розповісти, як вам, Олександр, перші шість серій аніме Вінланд Сага.
Ну, мені сподобалось загалом. Е, було цікаво, було приємно, не було нудно якось, знаєте, я там не скучав і всяке таке. Загалом, найбільше, що мені не сподобалось, це оці якісь мотивації і головні герої, чого вони так поступали. Оця якась занадто е, велика... Блядь, коли я знаю, що це записується, в мене якісь думки дебільні. <laughs> Ну, що вони занадто моральні і якісь такі речі, які там в десятому столітті відбувалися, що там кожен рандомно вмирав кожні п'ятнадцять секунд, там треба бути саме от таким навпаки. Виживає той, хто підступний, той, хто грає не, не до кінця по правилам, а благородні люди, вони помирають. Це тільки такі десятирічні вірять в такі казки, що такі люди насправді мають бути, от, типу, на коні, бути королями, бути успішними. І мені трохи дико виглядало. Було цікаво прописано головного героя. Вибачте, я не такий, не так гарно запам'ятовую імена персонажів, тобто я буду так більш описувати. Батька головного героя гарно прописано, як він, типу, як там повісив свій е, меч на гвоздик, закінчив з усім цим і став жити мирне життя, але його минуле його наздогнало. Загалом мені сподобалось. Сподобалось, що він не вбивав. Ще ця сцена, що, типу, як це двадцять вісім людей е, поранених і ніхто не помер. Ну, прикольно було. Але то, що він так просто, типу, я визиваю бандита на дуель і очікую, що він буде тримати слово, ну таке собі людина, яка пройшла війною, я тут не вірив. Ну і синок теж, що, типу, він там щось визиває на дуель, вони з ним там возяться, замість того, щоб його десь кинуть, да, і типу, що він там таких кровей, тому він там виживає в якихось диких условіях. Трохи якось натягнуто, але окрім цього є багато якихось позитивних моментів в аніме, що мені більш-менш приємно його дивитись і класно наблюдати за цим всім. Наприклад, що це десяте...
Спостерігати.
Добре спостерігати. Попереджаю, моя українська б не настільки чиста, бо я її не так активно використовую. Е, сама тематика класна, десяте століття, щось таке, що бачу доволі рідко, знаєте, і воно не занадто таке якесь архаїчне, там більш-менш такі якісь при, при, приближені до реалій Люди і все. І така тематика сама прикольна, і гарно за всім цим спостерігати. Глянули шість серій, четвертину першого сезону. Цікаво, як воно буде далі все розвиватись. З радістю буду продовжувати дивитись. Ну, от такі перші думки. Радий передати слово.
Коли я пояснював Сошки і Кирилки, про що це аніме, я сказав мужицьке філософське аніме. Тобто я вважаю, що воно поки живе для свого, за своєю назвою, коротко, яку я йому дав.
Саме так.
Чому? Тому що мужицьке, тому що дуже багато бійок, багато крові, багато якихось таких сильних чоловічих героїв. І ми в основному бачимо сильні чоловічі герої, ну, не рахуючи ще одну жінку. Впродовж всього аніме ось ця лінія того, як буде розвиватися не тільки Торфін, як чоловік, але й пару інших людей, про які, до яких ми дійдемо пізніше, це буде ще більше видно. З людей
Я не знаю, як вас прийнято там. Можна перебивати, не можна, бо пару...
можна перебивати, перебивай.
Добре. Що ти жінку згадав, мабуть, сестру Торфіна, так?
Да. Але там, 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 там вже було видно, що вона під мужичка косить.
Ем...
Це...
Трикутничок.
Да,
Так, я згадав про е, сестру і про оцю сценку, де їй сказали, що типу батько помер, і було видно, що вона очікувала чогось такого, і вона не подала вигляду, що типу її це якось розстроїло, і все засмутило.
засмутило.
І вона почала там робити свої речі, а потім, ну, дозволила собі бути слабою в якийсь момент. Це гарно е, описує най, найправильнішу реакцію на це все, що треба залишатись сильне, але насправді в глибині це її дуже сильно засмучує, і вона не знає, там, як далі справлятись, і все. Е, мені сподобався цей момент.
В цілому така стоїстичність в своєму певному роді, яка присутня. Мені здається, тоді це було більше. Більш популярна стоїстичність, те, що ти повинен жити, не показувати своїх емоцій, бути завжди доволі логічним. І хоч ти будеш проживати ці емоції, але при цьому вони не зможуть вибити тебе з колії. Частково нам показали цю частину в аніме, в мікромоменті. І давайте поки про сеттинг ми трішки поговорили, що це вікінги, сильні чоловіки, в тому числі і жінки, і дуже багато бійок, війни, дуже багато несправедливості насправді нам вже показали. Але і так само багато філософських речей, які насправді далі протягом всього аніме нам будуть це пояснювати. І мені здається, особливо в другому сезоні, коли ми до нього перейдемо, який кардинально відрізняється від першого сезону, оця філософія про те, що ти у тебе немає... Це, типу, дуже популярно в Тіктокі, в тому самому в Рілсах, в Ютуб Шортсах про це говорити, про ось ці такі стоїстичні набори, про те, що е, порівнюють ось цих чоловіків, які там, типу, амбітні, кудись хочуть спішать, кудись ідуть, воюють постійно, і чоловіків, які, як в «Панді Кунг-фу номер два», коли вони знайшли свій внутрішній спокій.
Це перепригнув.
Перший тип Юра, а другий тип Сошка.
Дуже часто згадують Берсерка, дуже часто згадують е, це аніме, і там ще парочку яких я або не знаю, або манги. Це дуже сильно згадують. І давайте ми передамо слово поки Кирилки. Кирилка як людина, яка не дивиться аніме. Що ви скажете? Чи вам сподобалось, чи ні? Чи були ваші якісь очікування, чи воно буде гіршим, кращим і чому?
Добре, я може зроблю невеличкий вступ, чому ти мене позиціонуєш як людина, яка не дивиться аніме. Так, я не дивився аніме багато за своє життя, але я спробую пояснити, чому, можливо, спробую пояснити, щоб розібратися. Давайте уявімо просто, ну, не те, що це якісь упередження, просто в мене так склалося. Уявімо собі діаграму Вена двома множинами.
Угу.
Є мультсеріали, є довготриваючий якийсь художній твір.
Угу.
Для мене аніме – це щось вперетині. Ну, я знаю, що існують різні, існують більш короткі, існують більш довгі, але в моїй, в моїй голові аніме – це щось завжди наближене до плюс нескінченності, як Наруто. Триває дуже довго. Я не дуже люблю довгі серіали чи якісь довгі мультсеріали.
Що таке довгий для тебе?
Не знаю, багатьох причин. Багатьох причин, ну, типу, умовні, ну, всі Сімпсони – це, звісно, екстрем, а от у Сімпсонах, Сімпсонах є оцей відомий кейс або випадок, так би мовити, якщо ви чули, я не знаю, є такий феномен, як фландеризація.
Ну, три плюс сезони.
Це коли існує просто персонаж, ну, я думаю, це існує десь в якихось статтях, я чув про це. Існує якийсь персонаж, умовний Фландерс, якого нам описують як нормального такого мужичка зі своїми, ну, характеристиками, але така більш основна — це те, що він віруюча людина. До десятого сезону, чи там далі, це ж скатується в таке, що, ну, не то, що він, ми так сміємося легенько, що він віруючий, це просто скатується в такий просто гіперболізовану насмішку над ним, що це витісняє всі основні риси Фландерса. Він просто стає смішним, карикатурним віруючою людиною.
Давай так, мені здається, в всіх плюс-мінус довготривалих комедіях таке відбувається. Тобто, якщо ми подивимося на «Друзів», там, де вони починали з того, що, типу, Джої такий він трошечки тугодумчик, то вони в процесі до останнього серії вони робили його все більш тупим, без ніяких своїх ізюминок.
Так, так.
Тобто вони просто робили його доволі плоским як персонажа. І це проблема, напевно, не тільки мультсеріалів, це саме проблема довгих комедійних серіалів, сіткомів.
Є таке. Так, так.
Чому? Тому що у тебе сеттінг один той самий, воно не змінюється. І єдине, що ти можеш зробити, це залишати персонажів, яким вони є, дуже мало їх е, твікати, ну, типу, змінювати в кращу чи в гіршу сторону. Це проблема, насправді, багатьох довготривалих серіалів. І, ну, ми, ми звідси нікуди не підемо.
Так.
Типу, Breaking Bad, звісно, класний, але це, типу, одиниці.
Ну,
Але повернемось до е, початків, з чого всього це почалось. Кирилка вважає, що абсолютна більшість аніме затягнуті, типу, на ікс сезонів. Але це неправда, доволі багато аніме існує і якихось коротких, одно... Ну, не односерійних, це більш фільм, фільми аніме також, мабуть, якісь є, але отакі маленькі аніме по вісім, шість, дванадцять, п'ятнадцять серій, вони теж існують.
Зачасту дванадцять.
Достатньо, щоб їх дивитись. І, ну, я думаю, це плюс-мінус як із серіалами. Зараз як міні-серіали існують, так і довгі, так само з аніме. Так що, якщо це основна твоя причина, чого ти не дивився, то можеш починати.
Ну, то дивіться,
По-перше, ні. Є ще мультсеріали, які я не дивлюсь, ну, просто тому що в мене, я не знаю, я не слідкую за якимись виходами мультсеріалів.
бо вони більш дитячі.
Єдине, що я останнє дивився.
Вони зачасту більш дитячі, є дуже мало мультсеріалів, які вони налаштовані на, на adult категорії, і навіть якщо вони налаштовані на більш дорослу аудиторію, вони або типу як Грифіни, типу семікомедія без якогось сенсу, немає такого, щоб ти подивився дорослий драму мультфільм, наприклад. Такого рідко, рідко є, або я про це не знаю.
Ну, ну,
Муль...
я просто, я не дивлюсь останнім часом, я не, але те, що я пам'ятаю з свого дитинства чи з підліткових років, це «Аватар. Легенда про Аанга», це, це не, я думаю, ми не можемо назвати канонічним аніме, якщо там є якесь, де воно знімалося, це
Це не аніме. Аніме — це японська мультиплікація і виключно японська мультиплікація.
я просто, але там є запозичення, там є якесь, ну, скажімо так, надихалося культурою, inspiration, добре, inspiration.
Не запозичення, inspiration. Inspiration.
Надихнулися, надихнулися. Цей вид, витвір мистецтва «Аватар», який я можу подивлятися кожного року хоч раз. Типу, мені не набридає. Але щось інше, в мене не було таких відчуттів, я не знаходив до себе такого мультсеріалу, який би мене так сильно захопив, чи аніме. Хоча аніме я дивився, що не знаю, ще, один, ще якесь я не дивився, крім про футбол Льока, але мені не, не заходило. Але я скажу трішки про це аніме. Мене воно більше все ж таки привабило не мужицько-філософським описом Юри, а більше сеттінгом, що це про вікінгів. Тут буде більш історична, як я думав, воно, як я бачу, все ж таки існує історична така підоснова про Норвегію, про Ісландію, про, там, про часи відкриття Гренландії вікінгами і війну з Англією.
Насправді трішечки більше. Люди знаходили, що пару персонажів були якісь історичні відповідники для них. По-моєму, здається, в Аскелада є історичний якийсь відповідник його. І там далі буде трішки, нам розкриють більше історію Аскелада, ми його побачимо з кращої сторони. Ми можемо зрозуміти, ну, бо зараз Аскелад, е, головний антагоніст, ми його повинні ненавидіти.
Ну, він такий, насправді, на грані дуже гарного персонажа і дуже по-тупому прописаного персонажа, як для мене, бо починалось з того, що він бандит, він суперпідступний, там все на світі, і він же вбив батька головного героя, що, типу, Він його обманув, він програв дуель, а сказав, похуй, ми тебе уб'ємо, хоч і потім після його смерті, типу, як надихнувся цим і відпустив інших людей. Бо зараз, наче так виглядає, наче це його щось там змінило, він почав задумуватись, але я його бачу як просто звичайного бандита, який не притримується ніяких там етичних кодексів і всього, якому б я ні секунди не довіряв. І зараз мені намагаються потроху показувати обратне, і я не впевнений, що ми, ну, типу, що я в це буду вірити і подібне. Тому мені доволі цікаво, як будуть описувати Аскелада.
Треба почекати серій після вісімнадцяти, мені здається, там будуть розкривати повну історію Аскелада, звідки він йшов. Це буде цікавий персонаж, як на мене. Аскелад – це один з найцікавіших персонажів, які тут є. І ми далі зрозуміємо, чому.
Бабулю жалко в останній серії, піздець.
Бабулю. Я хочу сказати, я хочу сказати, ну, шоста серія, це, мабуть, вже такий перехід від зав'язки, де наш головний герой подорослішав більш, ну, основний сторітелінг, називаємо так. І це ж таки, ну, зав'язка непогана, нам розказали, показали героїв, нам показали їхню мотивацію, нам показали їхні життєві принципи, нам показали, який в них inspiration, чим вони надихаються, протистояння, цінностей. Але все ж таки рано судити про якість серіалу, тому що, ну, я не думаю, що я такий геній, який сказав, вибачте за спойлери, дорогі слухачі, що батька там в другій серії б'ють і наш головний герой буде мститися. Може, не, навіть не буде, я не знаю, може це зміниться потім. Він же за Аскеладом зараз якось спів, співмешкає останню серію. За шість серій нам просто показали персонажів, показали сеттінг. Хочеться подивитися, як це буде розвиватися, хочеться, хочеться подивитися, як, як, як вони будуть взаємодіяти, як наш головний герой буде зростати, яка в нього мотивація буде в подальшому. Тому зарано щось оцінювати зараз, прямо зараз. Зав'язка непогана, багатообіцяюча, але рано судить.
Окремо ще скажу, що чисто для протоколу, бо запис йде.
Запишіть, будь ласка.
Юра один раз скіпнув опенінг на п'ятій серії.
Ні, це, це один з моїх улюблених опенінгів, але мені здається, типу, важко слухати не той самий опенінг мільярд раз підряд. Тепер моя черга. Насправді, оскільки я знаю більше про це аніме, я розумію, чому воно класне після другого перегляду.
Давай.
Мені здається, таке ж саме відбувається з Атакою Титанів, коли ти її дивишся перший раз і другий раз. Це абсолютно два різних перегляди Атаки Титанів, тому що ти знаєш більше значно. І там оці малесенькі форварди, відсилочки, які ти розумієш, як далі це буде відображатися, яким чином людина, в даному випадку Торфін, прийде до того, що батько йому казав, яку філософію йому передав батько. По факту, Торфін і е, його батько, вони починали однаково. Тобто вони також були машинами для вбивць. Ви зараз це не знаєте, але типу, ми вже бачимо в цих серіях, що Торфін перетворюється на машину для вбивць, яка пізніше буде якимось чином оперувати, так само, як і його батько. Але чомусь батько в кінці став іншою людиною. Ось ця філософія, типу, в тебе немає ворогів. Справжньому воїну не треба меч для того, щоб вбивати і для того, щоб воювати. І ми подивимося, чи насправді змінюється, як еволюціонує Торфін з впливом цієї філософії.
Це основний лейтмотив, Юра, так? Філософія про,
Ні.
про пацифізм, так мовити. Чи це не пацифізм?
Ні. Типу, мені здається, в другому сезоні це один із основних наративів, які йдуть. В першому сезоні абсолютно ні. Тому що в першому сезоні це абсолютно про помсту, про revenge, revenge, revenge. І ми побачимо, чому це погано. В останній серії ми побачимо, чому revenge це погано. По факту, все, для чого зараз живе Торфін, і ми вже побачили, для чого він живе зараз, це для того, щоб помститися за смерть батька, яка відбулася в другій, третій, другій, третій серії, здається, так? В третій. І що він розвивається, що він стає тим, ким він стає, чисто через це. І ми побачимо, чому це може погано і погано обернутися. Це перше. Друге, для мене перший сезон – це про дорослішання. В тому числі, і далі в нас буде персонаж, в якому ми, нам покажуть дорослішання не тільки зі сторони того, що ти стаєш мужнім, ти можеш йти воювати і вбивати, тому що це непросте. Там нам покажуть іншого персонажа, який буде розвиватися, і так, як він розвивається, буде показуватися це дорослішання і ставання чоловіком саме. І це абсолютно не зв'язано з м'язами, це трошки інше підґрунтя під себе має, тому, да, я вас так заінтригував.
Як Юра сказав про помсту, я процитую героя мого улюбленого псевдоаніме Анга, що помста – це двоголовий щур. Коли ти когось вбиваєш, ти і себе вбиваєш.
Ау.
А чого як двоголовий?
Ну, тому що коли ти когось вбиваєш, ти сам цим дійством сам змінюєш себе і вбиваєш себе зсередини.
Ось.
Ну добре, але двоголовий щур тут при чому?
Тому що це не дія на одну людину, яку ти хочеш помститися, чи ще зачіпає тебе.
Типа ти дві голови рубиш, і одна з них твоя?
Так.
Так.
Ну, ти, якщо ти бачиш це так.
Як кіт-пес. Ти уяви, що ти кіт-пес, і кіт – це твій ворог, ти пес. Коли вас убивають, помирають два, дві людини. Два створіння.
Добре, добре. І, до речі, ще один момент. Так він не вбиває дитину, він бачить, що там сильна кров у нього, що він виживає в лісі. Він каже, трохи вирости і попизди зі мною потім, типу, на равних. І це, типу, дивно виглядає, що, типу, ну, ходиш і думаєш, що там росте людина, яка, типу, кине тобі визов. Ну так, <laughs> не знаю.
А мені?
Для картини, звісно, нормально, але, ну, якось глуповато, не знаю.
Мені здається, що він це розуміє. По-перше, чому він розуміє, що нічого з ним погано не станеться?
Може, знаєте, може, може в нього побите життя максимально, і він хоче померти, як там якісь персонажі з Наруто були чи що, і він такий, типу, ну, може, він закінчить мої страждання, там, всяке таке, чи я погана людина, і він, ну, не знаю.
Та ні.
Надо дивитись все, говорити про це.
Суть в тому, що е, Торфіну батько його показав приклад, як треба жити. Для нього його батько це типу як найбі, най, найбільш найхайлевельніший, типу самий сильний, самий крутий, самий кращий. І ця філософія, яку йому передається, про те, що типу ти повинен бути чесним, ти повинен, типу, якщо Хочеш когось вбити, ти викликаєш його на дуель і вбиваєш його там. Без оцих всяких підступностей, тому що ми ж бачили ось цей момент, коли Торфін, він намагався його вбити, але він не зміг, тому що це не, не, не чесно. Не треба так мститись, типу, в цю суть. І він, і він це розуміє, і його головна суть Аскелада — це в тому, щоб його використати для своїх цілей. І ми це побачимо далі, як він використовує його для своїх цілей. І при цьому він розуміє, що його не скоро вб'ють. Ну, вже пацану шість років, а Аскеладу там скільки, тридцятка. Типу, як мінімум ще типу, років десять, а він може спокійно жити. Мені в якийсь момент здалося, що Аскелад не хоче вбивати до кінця троля Йому. Це просто, типу, безвихідь було. Він думав, чи треба вбивати його, чи використовувати, тому що в цей момент, коли він, ну, він, він же до цього думав, що він, типу, всіх візьме в полон на цьому кораблі. Але після цього він передумав, після того, як він побачив троля Йому. Мені здається, в якийсь момент він думав, чи його вбивати, чи ні. Він прораховував це. Тому ось ці були монологи, коли він, типу, не здавався, ось ці моменти.
Але він вспомнив, що він взяв е, цю аванс і такий, бля, ну придеться.
Да.
<laughs> Окремо від цього хочу ще сказати, що ми е, обговорюємо якісь конкретних там людей, конкрет, конкретних героїв, але в мене ще нерідко з'являлися якісь загальні більш думки історичні, що якісь народи мають там або кидати визов загарбникам, або кудись перекочовувати, і що історично це і справді так було, і якісь зараз паралелі там з війною, і все. І ну, доволі цікаво було подумати, як ці всякі варвари жили, чисто історично, яка зараз, в якої зараз ситуації там Англія, і серіал піднімає і якісь історичні більш масштабні е, питання.
Да. Є таке. Будемо закруглятися?
Так, це був перший випуск.
Якось зібрались? Якось зібрались.
Кер... А якось зібрались. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити палець вверх, підписуватись і нажимати на дзвіночок для повідомлень про нові
Підписуйтесь на канал, да.
І залишайте коментарі, щоб Юра дала нам наші дві гривні, дві гривні гонорару.
випуски. <laughs> Він сказав, що він каже, кому скільки заплатить.
Да.